Можливо, по Харкову. Україна також припиняє вогонь на півдні. І ця ситуація вигідна виключно Росії, тому що вони зможуть тоді наростити заново свою військову логістику, яку зараз вибито. Тому Україна на ці переговори не йде. Тому Україна готова воювати і здобувати перемогу. Я вважаю, що це позиція правильна, безперечно. Терор багатьох міст продовжується. Безперечно, вони можуть посилити теоретично терор в інших точках, наприклад, зі сторони Білорусі. Але нам потрібні перемоги, щоб посилити нашу позицію. І нам потрібна перемога на півдні. Тому до перемоги на півдні про жодні переговори не варто навіть, щоб велася якась мова. Це реально необхідно. Ми маємо отримати важливі перемоги. Слава Україні!